Свято Нового року стало для нас таким звичним, що ми рідко замислюємося, звідки взялася традиція прикрашати ялинку, чому рік починається саме першого січня або як святкують Новий рік у різних куточках світу. Шумери святкували Новий рік одинадцять днів поспіль, а в цей час раби могли ставати панами. В Іспанії під бій курантів їдять дванадцять виноградин для вдалого року, а в Японії дзвони б'ють сто вісім разів, очищаючи людей від пороків. Сьогодні нас чекає подорож через месопотамські карнавали, дволике римське божество, хаос середньовічної Русі та святкові ринки сучасного Китаю. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую кожному, хто підтримує мене на Патреоні, і нагадую про нашу гуманітарну місію. Долучайтесь, це дуже важливо. Ну а тепер давайте розберемось, звідки пішло святкування Нового року. Що вам перше спадає на думку, коли ви чуєте Новий рік? Мабуть, ялинка, Санта Клаус або шампанське. А ось наші далекі предки святкували цей день зовсім інакше. Перші згадки про святкування Нового року датуються третім тисячоліттям до нашої ери і знайшли їх у Месопотамії. Саме шумери та вавилоняни започаткували традицію святкувати початок нового циклу навесні під час весняного рівнодення. Це доволі логічно. Природа прокидається, починається новий землеробський сезон. Для них це була не просто дата, а момент, коли родючість землі вирішує їхнє майбутнє на наступний рік. Святкування тривало цілих одинадцять днів. Люди влаштовували ходи, маскаради і на цей час навіть скасовувались закони. Тобто раб міг стати паном, а пан – рабом. Соціальний експеримент або шумерський фліпсайд в дії. Але чому все так помінялось? Чому ж ми святкуємо Новий рік саме першого січня? За це треба дякувати Юлію Цезарю. У сорок шостому році до нашої ери він провів реформу календаря, створивши юліанський календар, де перше січня стало офіційним початком року. Усюди римляни встигали римське право, римські дороги та монументальне будівництво. Чому саме ця дата? Січень назвали на честь Януса, римського дволикого бога, який дивився одночасно в минуле й майбутнє. Ідеальна та глибока символіка для нового початку. На наших землях святкування Нового року теж було доволі цікаво організоване. Спершу його відзначали першого березня, потім першого вересня, а от звична нам дата першого січня з'явилась тільки за наказом Петра Першого у тисяча семисотому році. Він запозичив цю традицію в європейців і наказав прикрашати будинки ялинками, влаштовувати феєрверки, як у кращих домах Європи.
Але, не дивлячись на начебто глобальну уніфікацію, далеко не всі святкують Новий рік першого січня. У Китаї дата Нового року змінюється щороку, і це пов'язано з місячним календарем. Китайський Новий рік або свято весни починається в перший день нового місячного циклу після зимового сонцестояння. Тому дата свята припадає на період між двадцять першим січня і двадцятим лютого. Місячний календар у Китаї історично використовується для визначення аграрних циклів і свят. Китайці вірять, що рік, розрахований за місячно-сонячним календарем, тісно пов'язаний із природними циклами, тому святкування Нового року має підкреслювати гармонію з природою. Це свято відзначається масовими карнавалами, танцями драконів і родинними вечорами з подякою за минулий рік та сподіванням на удачу в наступному. В Ірані Новий рік називається Навруз і припадає на двадцять перше березня, день весняного рівнодення. Навруз має зороастрійське коріння і символізує новий початок, оновлення природи та перехід до весни. День весняного рівнодення вважається найкращим часом для початку року, адже день і ніч стають рівними, а природа пробуджується після зими. Навруз офіційно визнаний святом у багатьох країнах, де поширений перський культурний вплив і включає численні обряди, такі як очищення домівки, прикрашання столу символічними предметами та запалювання свічок. До мене прибули прапори з підписами видатних людей України Кирила Буданова та Павла Яцюка. Приємно, що наша з вами волонтерська робота оцінюється величезною дякою від таких видатних людей. Я б з радістю залишив їх собі, але вирішив розіграти серед вас за найбільший донат. У січні ми знову їдемо з гуманітарною місією і цього разу веземо аж три каравани, а саме гуманітарну допомогу для лікарні, а також автівки для наших військових.
Шановні українці, глядачі YouTube каналу НАХІБА, до вас звертаються військовослужбовці дев'яностого окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова. Нам терміново необхідна автівка для виконання бойових завдань за призначенням. Автівка виконує завдання не тільки з підвозу боєприпасів, а й евакуації поранених з поля бою. Долучайтесь до збору, дивіться канал НАХІБА, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Долучайтесь, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, бо без вас ми не зможемо. І хтось із вас отримає прапори від самого Кирила Буданова та Павла Яцюка. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Дякую. У Таїланді Новий рік святкують тринадцятого квітня і називають його Сонгкран. Це свято збігається з традиційним тайським календарем і позначає початок нового астрологічного року. Сонгкран також пов'язаний із закінченням сухого сезону та початком сезону дощів. Вибір дати обумовлений аграрним циклом. Квітень – це час, коли фермери готуються до нового сільськогосподарського сезону. Сонгкран – це не лише початок нового року, а й ритуал очищення. Тайці обливають одне одного водою, що символізує очищення від гріхів і побажання удачі. Також це час для сімейних зустрічей, відвідування храмів і вшанування старших.
Іспанці під бій курантів опівночі з'їдають дванадцять виноградин по одній на кожен удар годинника. Це символізує дванадцять місяців удачі в новому році. Якщо встигнути з'їсти всі дванадцять виноградин до останнього удару, вважається, що наступний рік буде щасливим і успішним. Традиція виникла в кінці дев'ятнадцятого століття, коли виноградарі з Леванту вирішили розпродати надлишок врожаю. А от у Японії в новорічну ніч у храмах дзвонять у дзвони сто вісім разів. Цей ритуал має буддийське коріння і символізує очищення від ста восьми людських пороків, таких як заздрість, лінь чи злість. Японці вірять, що кожен удар дзвона звільняє їх від одного пороку, дозволяючи увійти в новий рік духовно оновленими. Традиційно також прикрашають оселі сосновими і бамбуковими композиціями кадомацу, які приносять удачу. У Шотландії існує звичай, який називається «перша нога» – first footing. Вважається, що першим гостем у будинку після півночі має бути темноволосий чоловік. Це приносить удачу в новому році. Зазвичай цей гість приносить символічні подарунки, такі як шматок вугілля на тепло, хліб на достаток чи віскі на добробут. Ця традиція відображає глибокі корені гостинності і віру у зв'язок між початком року та його подальшим успіхом. У Данії, до прикладу, опівночі розбивають тарілки об двері друзів чи сусідів. Чим більше друзів отримують такі гостинні розбиті тарілки, тим більшу підтримку та удачу вони матимуть у наступному році. Традиція також символізує розрив із минулим і початок нового. У Бразилії новорічна ніч – це час для білого одягу, який символізує чистоту та мир. Багато бразильців також стрибають через хвилі океану рівно сім разів, роблячи бажання на кожен стрибок. Цей звичай пов'язаний із поклонінням морській богині Іємнажі, якій приносять у дар квіти та свічки. В Італії, особливо на півдні, існує незвичайна традиція викидати старі речі з вікон у новорічну ніч. Це символізує прощання з минулим і звільнення місця для нового. Зазвичай це роблять з меншими предметами, такими як посуд чи одяг, але інколи можна побачити навіть меблі на вулиці. В Еквадорі спалюють опудала, які символізують невдачі та негативні події року, що минає. Ці опудала часто виготовляють у вигляді відомих політиків чи персонажів поп-культури. Ритуал символізує очищення та перехід у новий рік із чистою енергією. Хо-хо-хо. Санта-Клаус – один із найвідоміших символів Різдва й Нового року, але його образ формувався протягом століть і має коріння у релігії, фольклорі та маркетингу. Основою для Санта-Клауса став реальний історичний персонаж Святий Миколай, єпископ міста Міри, це сучасна Туреччина, у четвертому столітті. Він був відомий своєю добротою та щедрістю, особливо до дітей та бідних.
Легенди розповідають, як він таємно дарував подарунки, наприклад, золоті монети, які залишав у взутті чи шкарпетках. У багатьох країнах Європи Святий Миколай став покровителем дітей і моряків, а його день, шосте грудня, традиційно асоціюється з даруванням подарунків. Після поширення християнства образ Святого Миколая адаптувався до місцевих традицій. У Нідерландах його називали Сінтерклас, і він дарував подарунки дітям на День Святого Миколая. Коли голландські емігранти привезли цю традицію до Америки в сімнадцятому столітті, ім'я Сінтерклас поступово трансформувалося в Санта Клаус. Образ Санта Клауса, яким ми його знаємо сьогодні, товстун у червоному костюмі з білою бородою і мішком подарунків, сформувався у дев'ятнадцятому столітті в США. Вирішальну роль у цьому зіграли література, ілюстрація та реклама. У тисяча вісімсот двадцять третьому році вірш «Ніч перед Різдвом», автор якого Клемент Кларк Мур, описав Санту як веселого ельфа, який розвозить подарунки на санях, запряжених оленями. Цей вірш закріпив ключові риси персонажа. У тисяча вісімсот шістдесятих роках художник Томас Нас створив серію малюнків для журналу Harper's Weekly. Він зобразив Санту у червоному костюмі, надав йому ельфійських помічників і Північний полюс як місце проживання. Ну і реклама Coca-Cola. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Coca-Cola замовила серію ілюстрацій від художника Гадома Сунблома. Саме ці зображення популяризували Санту, якого ми знаємо сьогодні, усміхненого, добродушного у червоно-білому одязі. Як бачите, те свято, до якого ми звикли з свічками, ялинкою, навіть Сантою, є результат симбіозу історичних та регіональних традицій в кожному куточку світу. На завершення хочу, як завжди, подякувати нашим воїнам за те, що ми є, і за можливість займатися своєю просвітницькою діяльністю. І в новому році побажати е, русні здохнути, а нам, українцям, перемоги. Дякую за перегляд, допомагайте нашим воїнам світла Зе Се У і побачимось, бандити, в наступному випуску.